А в цьому випуску, друзі, п'ятихвилинка психології. Чому нам ще може бути важко створювати резерви і думати про якесь своє фінансове майбутнє? У нашому мозку, як ви знаєте, є багато різних ділянок. І ось є з них принаймні три, які можуть впливати на наші фінансові рішення. У нас є такий прадавній рептильний мозок. Він у нас сформований був ще мільйони років тому, на перших якихось етапах еволюції прадавніх людей. І він відповідає за тут і зараз. Він відповідає за виживання, він відповідає за реакції бий або біжи, або замри. Тобто за дуже-дуже такі прадавні речі. І в період, коли розвивався рептильний мозок, не було ніякого майбутнього, не було ніяких пенсійних програм, власне, не було ніяких грошей. І задачі рептильного мозку, вони обмежувалися поточним моментом. Ну, дожили до вечора вже добре. Тобто треба поїсти, треба втекти від якогось саблезубого тигра, треба підтримувати вогнище, треба завалити мамонта, ще щось таке. Відповідно, не було потреби у довгостроковому якомусь плануванні, було тільки тут і зараз. І оскільки рептильний мозок, він такий прадавній, старовинний, дуже такий е, досвідчений. І він, відповідно, має такий досить міцний голос в нашій голові. Ще у нас є лімбічна система. Лімбічна система відповідає за наші емоції. Саме вона оцінює, це мені подобається, а це мені не подобається, це я хочу, це я не хочу, це приємно, це неприємно. І є у нас неокортекс. Неокортекс – це найновіша така ділянка нашого мозку. Якраз неокортекс відповідає за наші когнітивні здібності, в тому числі на здібності до довгострокового планування. І саме неокортекс може нас спонукати до того, щоб ми робили якісь резерви. Неокортекс каже: подумай, тобі ще жити і жити, а раптом щось трапиться, давай, може, застрахуємо життя, а може, давай будемо вкладати в якусь пенсійну програму, а може, хоча б давай створимо резервний фонд. А тут така вискакує лімбічна система і каже: ой, та ладно, давай краще, не знаю, там, купимо сукню, давай краще підемо в кафешку, давай поїдемо в подорож. А рептильний мозок взагалі каже: дивись, їжа, давай її зараз їсти.
От. І оскільки неокортекс він такий молодий, то рептильний може його перемогти в цій суперечці. У рептильного нема ніякого завтра. Тому для того, щоб ми, власне, робили якісь такі свідомі фінансові рішення, нам треба своєму неокортексу допомагати. І можна тут трохи підключати сюди свою лімбічну систему. Ми можемо якось прикрашати наші фінансові цілі. Ми можемо якось собі пояснювати, як нам буде класно, коли в нас буде резервний фонд. Так, щоб нам цього захотілося, так, щоб у нас включилося оце «хочу», оце е, приємно, мені подобається. І тоді нам може бути трохи легше. Отже, бажаю вам знайти щось приємне, заохочуюче і надихаюче у створенні фінансових резервів.